Доброго ранку, діти! Ось до нас вже завітав місяць листопад. Листопад – це третій місяць осені і останній місяць перед зимою.
Більше й більше листя з кленів облітає з кожним днем. По траві іще зеленій між дерев в саду ідем. Йдем по листу золотому, мов по килиму м'якому, що на весь послався сад. Здрастуй, місяць листопад.
Дітки, ви вже помітили, як листопад змінив усю природу навколо. Сонце вже не піднімається так високо, щоб зігрівати землю. Дні стали коротшими, а ночі стали довшими та холоднішими.
Дощі в листопаді вже звичне для нас явище. Бувають в цю пору і тумани, і навіть перші заморозки, чи навіть сніг, який невдовзі розтане, але ж це вже привіт від зими.
У листопаді всі дерева скидають своє нарядне вбрання, і вся земля вкривається барвистим килимом. І природа в цей час готується до зимового відпочинку.
Опале листя з часом тьмяніє та чорніє. Вже немає в природі тієї яскравої барвистості. Небо майже весь час заповнено темними сірими хмарами. Можна навіть почути, як гуде холодний вітер.
Парки, сади та ліси стають сірими та туманними. І мало кому з людей подобається місяць листопад, але і в ньому можна знайти прекрасне. Мешканці лісу вже готові до зустрічі зими. Хтось змінив шубку на більш тепленьку, а хтось лягає у сплячку, щоб як слід відпочити до весни. Комашки поховались в очікуванні більш теплих сонячних днів. Співу пташок вже майже не чутно, перелітні вже давно відлетіли, а осілі займаються пошуком місця для зимівлі. Ось послухайте прислів'я про листопад, і ви все більше зануритесь в його атмосферу.
У листопаді голо в саді. Недарма кажуть, що листопад – пора не тільки пізньої осені, це ворота до зими. У листопаді заєць шубку міняє, бо зиму відчуває.
Листопад вересню онук, а жовтню син, а для зими рідний брат.
Людям також вже слід приготуватись до зими і змінити осінній одяг на більш теплий зимовий. Ось такий він місяць листопад. Дітки, а ви вже готові до зими? Чи підготували теплий одяг та взуття, тепленькі шапочки та рукавички? А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!